На знищення. Шановна громадськість, Lidia Goncharenko, Андріївський узвіз двадцять шість, е, Сергія Кононенка, члена громадської організації «Барви життя». Зараз тут, от бачите, можна сказати, оточило скільки правоохоронців. Я так зрозуміла, мені не пояснили, що це згідно постанови Шмигаля. Так я розумію?
Я вам все пояснював. Не відволікайте мене від роботи.
Ні, ви не, ви не пояснили. Ви мені скажіть, на основі чого?
Я за... Послухайте мене.
На основі чого ви зараз до людини...
Послухайте мене. Послухайте мене. Я виявив правопорушення, склав протокол про адміністративне правопорушення, я вам пояснював, треба було запам'ятати.
Яке? Яке правопорушення? По якій статті?
Зараз я закінчу свою роботу.
Сергію, по якій статті?
Я закінчу свою роботу.
двісті одинадцять.
Все, давайте.
Розпорядження Кабміну двісті одинадцять.
Тобто я попереджаю кримінальні чи правоохоронні органи про те, що ви порушуєте закони України і Конституції.
Відійдіть, будь ласка.
Згідно, я не відійду, ви скажіть, який номер жетону вашого?
Відійдіть, будь ласка, не заважайте. Засніміть.
Так, номер нуль нуль тридцять дев'ять триста сорок п'ять. Ви, ваше прізвище, ви хто? У вас посвідчення є?
Касько Роман Сергійович, да. Дільничний офіцер поліції.
Дільничний.
Да.
От я вас попереджаю по статті шістдесятій Конституції, що ви не маєте права виконувати злочинних наказів. Я вас попереджаю про кримінальну... Так, бачу, Касько Сергій.
Я знімати не дам, можете записати.
Да, що я вас попереджаю про те, що на вас буде складена стаття по статті триста шістдесят п'ять зловживання службовим становищем. Ми дочекаємося зараз поліції, яке приводить до наслідків тяжких.
Я вас почув.
Так?
Я вас почув.
Все. Все. Я вас ще, я вам показую, дивіться, відкриті кримінальні справи Державним бюро розслідувань згідно Кабінету міністрів по статті триста шістдесят шість, це підробка документів службовими особами, по статті триста шістдесят чотири зловживання службовим становищем, яке привело до значних і тяжких наслідків для країни економічних. І також я вам кажу, що нашу країну вводять злидні, нашу країну вводять зараз просто в мор по цим всім іноземним сценаріям. Мабуть, ви це розумієте, але ви своїми діями...
Ви вирішили попіарити?
Все правильно?
Ні, я вирішила захистити, я вирішила захистити.
Ні, ну ми зробили свою роботу.
Хто ви?
Я вибачаюсь, буде рішення, буде рішення по справі, тоді будемо спілкуватися.
Хто ви? Хто ви? Де ваш жетон? Хто ви? Буде, звичайно, рішення, буде рішення проти вас.
На даний час рішення справи немає.
Куда руки?
Ну, значить, значить показали.
Куда руки?
Значить, показали.
Куда руки? Показалось? Коли кажеться хреститися?
Ти, вони акт заставили, що забрали?
Е, д- не, акт. Акт.
Де, де акт в трьох примірниках?
Вот это вот акт.
Кожна деталь, кожна повинна бути переписана. Так, ну, дивимося номер екіпажу. Створюється, в принципі, злочин крадіжка товару. А де номер екіпажу? А де номер екіпажу? Що відбувається? Де номер екіпажу?
Так, двадцять шість нуль вісім Д У якась.
Записали? Записали?
А?
Записали?
Я просто вас попереджаю, що буде проти вас особисто кримінальне провадження. Ми будемо зараз викликати слідчу групу.
Так викликано, викликано групу.
Так чекайте слідчу, куди ви тікаєте?
Я не буду чекати, в мене роботи багато.
Чекайте слідчу групу, ви повинні чекати слідчу групу разом з нами. Куди ви всі тікаєте? Ди, прийшла, всі розбіглися, всі потікали. Схватили лоток і потікали. Зразу всі розбіглися, як миші руді. І що це таке за поліція? Де номер екіпажу? Так, п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. От дві машини було, я їх записала. Тобто, в принципі, вкрали товар. Приїхали, вкрали товар. Вкрали, це саме крадіжка. Що ти, що ти підписував?
Примірника протоколу не дали. Не дали примірника протоколу, не підписував нічого.
Тобто не дали примірника протоколу і підписати не дали.
А то і підписати не дали. І підписати не дали.
Не ознайомились ні з чим, да? І приїжджає дільничний, назвався, що він дільничний, конфіскувати товар. Ну ви, люди, ви розумієте, що відбувається, в принципі? Тобто от вони стали, думають, що ж їм робити далі. Тому що вони натворили скільки беззаконня. А що там, Сергій? А? А?
Форварди виїжджають.
А куди, куди, куди вони далі там поїдуть?
Ну, в Подільське райвідділ. Я думаю, що в Подільське райвідділ. Я викликав слідчо оперативну групу на, на Андрійський узвіз двадцять шість. Алло. Ну, трапилось, вкрали товар у мене.
Вкрали, крадіжка товару. Ну, викликаємо зараз слідчу групу. От це те, що робить оця злочинна постанова Шмигаля і Кабінету міністрів.
Алло, я, я вам уже казав. Я вже вам казав. На основі
Тобто беззаконно у людей, у людини є всі документи там на торгівлю, на е, ну, діяльність ФОП.
Кононенко Сергій Борисович. Кононенко Сергій Борисович.
І просто прийшли, <laughs> згребли частину, людина сама розписує там свої вироби, тобто згребли.
Яким чином на основі незаконного рішення Кабміну номер двісті одинадцять про введення карантину?
Ти скажи, не знаєш, на яким чином, хай приїжджають сюди. Прийти.
Яким чином, яким чином, я не знаю. Я, при, приїжджайте сюди, я хочу написати заяву про вчинення злочину.
Приїдіть, я хочу написати заяву.
Я вам зараз назву фамілії, які я переписав.
Нечипоренко Марина Ігорівна, лейтенант поліції. Жетон нуль один тридцять три нуль дев'яносто сім.
Ну, ви бачите, що ти скажи, хай приїдуть.
Так.
Ти нам, на, на, стоїш на тому, що приїхала слідча група, треба написати заяву.
Да, так.
І описати.
Жетон номер нуль один тридцять три нуль дев'яносто сім. Я вже другий раз вам диктую. Так, Павлюк Олександр Олександрович. Жетон нуль один тридцять два п'ятсот вісімдесят три. Так. Жетон нуль один тридцять два п'ятсот вісімдесят три. Вкрали, вкрали на, на основі незаконного розпорядження Кабміну.
Ти скажи, що вкрали і все. Хай приїдуть, приїдуть.
Я, я, я вимагаю зараз слідчу оперативну групу. На Кабмін Шмигаля відкрито кримінальне, три кримінальні провадження. Д Б Р, С Б У і Генеральну прокуратуру. Я зараз вимагаю, щоб приїхала на вказаний адрес Андріївський узвіз слідча оперативна група.
Ти хочеш написати заяву?
Чи мені до вас їхати зараз?
Ні, хай виїдуть, вони повинні описати.
Давайте виїжджайте сюди.
Вони повинні описати, що товар забрали. Куди? Хай виїжджають.
Давайте. Я очікую наряд.
Ну, треба не наряд, а слідчу групу. Ну, тепер розкажи спокійно, Сергію, що відбулося? Ну, коли вони приїхали, що, що вимагали, що за цю постанову говорили?
Приїхали патрульні. Їх було е, четверо поліціянтів, які мені почали чекати лекцію, що я не повинен здійснювати свою економічну діяльність.
Згідно?
Згідно постанови Кабінету міністрів номер двісті одинадцять про введення карантину.
Ти їм що пояснив?
Пояснив, що е, на Кабінет міністрів Шмигаля відкриті кримінальні провадження,
А ще що, що порушуються?
що порушується Конституція України за статтею шістдесят чотири
І конституційні права.
і конституційні права.
Ну, то, да, ну при мені ви побачили всі, тобто я, ну, я не могла б швидше доїхати, поки я їхала, вони зразу порозбігалися, як миші просто. Вони навіть не дали Сергію ознайомитися з протоколом і підписати, що там, що там в тому протоколі. Вони тобі зачитували його, що там вони понаписували.
Акт, акт про вилучення я не підписував, протокола також не підписував.
Тобто, ну, а що вони там, на... вони писали кожну, кожну,
На основі, на основі впровадження карантину
кожну одиницю переписали, що вони в тебе там.
перерахували, перерахували дев'ятнадцять пано дерев'яних і сто дев'ять магнітів.
На холодильник.
Ну, тобто, їм, їм магнітів не вистачає, да?
Все.
Ну, тобто, шано-, шановна громадськість, у мене небагато акумулятора, тому зараз виключаюся.
Мабуть, не вистачає.
Якщо дочекаємося слідчої групи, то напишемо заяву з Сергієм, допоможу. Але я кажу, що ви бачите, який маразм зараз відбувається в країні. Тобто людей доводять просто до, скажімо, до ручки, тому що немає засобів виживання, закриваються всі бізнеси. Сергій, тут в тебе ж всі документи є на, на підприємницьку діяльність.
Всі документи.
І ти тут скільки років уже на Андріївському?
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років, бачите, і все. І зараз просто-напросто не дають людям здійснювати підприємницьку діяльність, прикриваючись тією постановою. Що це таке за постанова? Це дуже сумнівний документ, та навіть не документ, дуже сум-, сумнівна вообще бумажка, яка порушує ряд статей Конституції, яка наносить значної економічної, вже нанесла значної економічної шкоди країні. Сотні, скільки там, такі сотні, було сто п'ятдесят тисяч, наче підприємців уже закрили свій бізнес, тому що вже все, вони не зможуть вижити, тому що орендували щось там, якісь приміщення і все. Тобто, і це все, на мою думку, робиться дуже штучно, і все це робиться просто-напросто для того, щоб виконувати злочинні плани, будувати поліцейську державу і для того, щоб наносити дійсно шкод, шкоду державі і обслуговувати тих режисерів, які роблять з усього світу просто дно. Ну, такі справи. Зараз будемо чекати. Он, бачите, товар весь забрали той, що з тої сторони. І чекаємо зараз слідчу групу. Я просто раджу всім боротись за свої права, інакше буде все. Все буде просто котитися і не буде ніякого ні бізнесу, нічого у людей, тому що по сценарію, який я бачу, який роздувається зараз, відбувається за, саме ця ситуація. І поліція багато в чому розуміє це, але вони також діють по вказівці там зверху і думають, що їх це не зачепить. Зачепить кожну людину, тому що Верховна Рада вчора прийняла якийсь теж папірець, незрозумілий, який суперечить Конституції, про тестування, тобто досліди над людьми узаконила, <laughs> думає, що узаконила, і також прикриваючись цією постановою Шмигаля, яка ну, прийнята, ну, незрозуміло, на яких підставах, оскільки немає ніякої абсолютно підстав для епідемії, ні у нас, ні в більшості країн світу. Якщо подивитися навіть на смертність загальну, то, наприклад, по Італії вона менша, ніж в минулому році. Але грається, на мою думку, дуже і дуже злочинний сценарій. Він дуже небезпечний, якщо люди не отямляться і не почнуть захищати свої конституційні права. Ми захищаємо.